Привіт, мої друзі! Прибрано всі поля після зернових культур, після пшениці, жита, ячменю. І, на жаль, досі спостерігається таке явище, коли ось цю стерню, яка залишилася після злакових культур, господарі починають спалювати. Навіщо вони це роблять? Ви хочете від мене почути відповідь? <laughs> Я не знаю. <laughs> Цьому немає ніякого раціонального пояснення. А от чому цього не варто робити, пояснити я можу. Власне, яка цінність взагалі кожного поля? Це ґрунт, чорнозем. Ну, я живу в тій місцевості, де якраз поширені ґрунти чорноземи. Ґрунт, точніше, верхній його шар, гумус, він створювався протягом багатьох тисячоліть живими організмами. Але ж це ж не означає, що вони такі створили і все, ми пішли далі. Ні, вони там і залишаються жити і продовжують свою життєдіяльність, переробку відмерлих решток рослин, тварин і так далі. І тому цей гумус, ґрунт, він, ну, він ніколи не переводиться, так би мовити. І от уявіть собі, якщо пожежа, яка там височенна температура, да, це там понад двісті градусів може бути. І все це, звісно, все живе, що є в ґрунті, воно просто згоряє, знищено. Таким чином, господар, бажаючи позбавитися від залишків рослинності, він просто знищує родючий шар ґрунту разом із живими організмами. І взагалі-то протягом осені, там зими і весни живі організми мали б там щось переробити, розкласти рештки на мікроелементи, які потім знову всмоктували нові покоління рослин. А всього цього немає. І господарю нічого не залишається, як казати: ой, як все погано родить на полі, ой, яка є, яка урожайність низька, ой, треба щось робити. Ну і, звісно, він не знаходить нічого кращого, як вносити хімічні добрива, тобто штучно виготовлені добрива. Це не є дуже погано, це, але це не є дуже добре для ґрунту. Тобто із негативного, що можна назвати після спалювання стерні, це знищення живих організмів у ґрунті. Він перестає насичуватися мінеральними речовинами, мікроелементами, і рослинам просто їх не вистачає. А по-третє, завжди існує велика ймовірність того, що може пожежа перекинутися вітром на сусідні поля, чи на лісосмуги, чи на ліси, чи навіть на населені пункти, і це вже не раз спостерігалося в нашій країні.
Коли могло згоріти ціле село, бо зазвичай ось такі пожежі, вони відбуваються саме у посушливі періоди року. Ну і ще один негативний момент, про який не можна не згадати, це дим від цих згарищ. Всі живі організми, вони складаються із карбону, який під час горіння з'єднується із киснем, із повітря, бо горіння ж без кисню не може відбуватися. І таким чином відбувається хімічна реакція, утворюється речовина з хімічною формулою С О два. Це є вуглекислий газ. Як ви думаєте, дуже він корисний буде для людини? Звісно, ні. Зазвичай вуглекислий газ ми видихаємо як відпрацьований матеріал. І от уявіть собі, скільки диму з цим вуглекислим газом утворюється лише від одного гектару спаленого поля, якщо це сотні гектарів. Це неймовірна кількість вуглекислого газу, який забруднює повітря, підсилює парниковий ефект на нашій планеті, який і утворюється в результаті того, що вуглекислий газ накопичується таким куполом навколо нашої планети і не пропускає у відкритий космос тепло.
Ну, тобто, іншими словами, багаття ви не паліть, а листя компостуйте, не забруднюйте повітря вуглекислим газом, ні-ні-ні, цього не можна.
А ціле поле палити можна, да? Нормально. Логіка залізна. Природа мільйони років існувала до появи людини і буде існувати після зникнення людини з нашої планети. В природі все збалансовано, і вона сама знає, як переробляти відмерлі рештки, коли і що розкладати, і де як що використовувати. Тому ніколи, друзі, не паліть стерню, не паліть сухостій. Все це можна переробляти зовсім по-іншому, або дати природі самі розібратися. А якщо ви зустрічаєте таких нерозумних людей, які це роблять, то ви обов'язково розкажіть їм, поділіться своїми знаннями, що так робити не можна. А якщо вони вас не зрозуміють та ще і почнуть говорити всілякі неприємні речі, то ви їм скажіть про те, що існує закон України, який передбачає штраф за спалювання стерні або сухостою і розведення багать, які можуть призвести до пожеж. Можливо, тоді ці люди зрозуміють, що так робити не можна, бо держава ніколи просто так закони створювати не буде, лише через раціональне якесь рішення. Ось так, тепер ви дуже-дуже розумні, тому що ви любите природу, підписані на мій канал, переглядаєте всі відео і любите природу так само, як люблю і я. Всім гарного дня, до побачення!
Руда біологія.